Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Мій ранок видався туманним та дощовим і, відповідно, дуже-дуже сонним. Тому буду бадьоритися ароматною кавою від twenty-five coffe roasters. Я вже знайомила вас із цим брендом, адже він дійсно вартий уваги. В асортименті ви знайдете більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики, кавові аксесуари, а також какао. Вся кава є виключно натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Також приємним бонусом є безкоштовна доставка від триста п'ятдесят гривень. Щоб вам було простіше підібрати каву, тут вони також заморочились і менеджери можуть вам допомогти вибрати вашу ідеальну каву. Також можете зробити замовлення або ж в Інстаграм, або ж на сайті. Всі корисні посилання я залишу обов'язково внизу. Також компанія активно допомагає нашим Збройним силам, тому підтримуйте їх, робіть свої замовлення, адже кава дійсно вартує уваги. Ну і, звичайно, залишаю вам знижку у двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Знижка діє протягом місяця, залишаю вам промокод у інфобоксі, не забудьте подивитись. Ходила з кумою на каву, вона відпочивала в Карпатах і поділилася своїми враженнями та привезла нам гостинця. А по дорозі я забрала посилку з пошти, замовила касети для воскоплаву. Останнім часом чомусь вони періодично зникають з прилавків магазинів, але завжди є в наявності в інтернеті. Багато років роблю депіляцію саме таким воскоплавом. Знаю, що в багатьох вростає волосся після такої процедури, і вона підійде далеко не всім. У мене такої ж проблеми немає, напевне, через те, що я регулярно скрабую тіло і волосся тому не вростає. Можливо, колись зроблю лазерну депіляцію і <laughs> забуду про цей гаджет і не буду більше до нього повертатися. Ну от, що я вам, власне, говорила. Лосіни то в нашій хаті розхідний матеріал. А ще хочу залишити відгук про свою піжаму. Вона скрізь попадалась мені на очі, то в рекламі в Інстаграм, то на вітринах магазинів, і я, так би мовити, стала жертвою маркетингу. Отже, піжама непогана, приємна до тіла, дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластану.
Та гудзики відірвались в перший же день. Білий кант весь в затяжках, особливо спереді. Звісно, є різні виробники цих піжам, я не знаю, вони зараз настільки якісь популярні, чи то вони мені попадаються в інсті. Але, на жаль, всі виробники додають цю саму декоративну білу вставку, і вона просто жахливої якості. Це як ложка дьогтю портить бочку меду. Оце щось, <laughs> щось типу такого. На днях ми гостювали у моїх батьків, і мама пригостила ось такими маленькими гарбузиками, ідеальні за розміром для нашої сім'ї. В тому році я теж готувала таку страву, залишу посилання, щоб не повторюватись, там я більш детальніше показую і розказую рецепт і волосся на місці в тому відео. Як же, як же я сумую за ним. І, знаєте, ще раз переконуюсь, настільки людину візуально змінює зачіску. Ну, я там абсолютно інша жінка, абсолютно інша людина.
Давай.
Класно. Зараз я тут дещо дороблю і прийду до тебе. Давай.
Це ти мені купила сатану?
Так.
Сатану?
Так.
І ти?
І я. Моя сонечко, я тебе дуже люблю, синочок. Ти знаєш? Всі інгредієнти бажано довести майже до повної готовності, аби вони, ну, точно приготувалися в подальшому в духовій шафі. Я це все обсмажую і е, кожні інгредієнти обов'язково солю, тому що гарбуз забере на себе багато солі. Ну, звісно, його також потрібно посолити. Він у мене видався чуть-чуть таким <laughs> природньо кривеньким, і я підставила шматочок фольги, аби він не перекинувся у духовці. Далі викладаю все шарами. Можна, в принципі, і не заморочуватись, можна це все і не шарами викладати. Однозначно начинка смачна і вона насичує саму м'якоть гарбуза. І, знаєте, навіть ті, хто такий овоч не любить, обов'язково його ем, оцінить з іншого боку. Я особисто не була прихильником гарбуза, а спробувавши саме ось таку страву, мені він дуже і дуже зайшов. Словом, <laughs> спробуйте приготувати, можливо, і вам сподобається. До того ж, це є дуже корисний овоч і його потрібно їсти. Також перевагою гарбуза є те, що він може постояти на балконі, на лоджії закритій, десь, не знаю, в сарайчику, в погребі. Це такий продукт, який може нас тішити якийсь певний час і набиратися вітамінками на зиму. Це є дуже і дуже смачно. Залишаю в описі посилання на відео на покроковий рецепт. От особисто моїй дитині немає як купувати якийсь дорогий одяг, тому що, тому що через кілька днів або тижнів це буде виглядати саме так. Тут кишеньки я вже зашила, нічого складного, а ось тут хочу показати, як я ремонтую саме ось таку несправність, можливо, для когось буде актуально. І це вже не перша куртка, жилетка, яка страждає, бо на території садочку є такі столи бетонні, словом, вони ніби як з плит, і діти граються їм саме по пояс ті столи, і е, неважливо, чи це дорога куртка, чи це е, дешевий синтепо, е, плащівка, чи це дешева, чи дорога, е, вона все одно затирається. Вставляю на місце порізу термострічку, потім легесенько зашиваю, не стягуючи тканину, щоб це було менш помітно. Потім через бавовняну тканину я пройшлась праскою, і тканина, власне, склеїлась і таким чином прослужить, ну, принаймні, <laughs> до, до першого пошкодження. А далі у мене сів телефон, <laughs> тому буду показувати вже результат. Ну, я тут зчепила ниткою як уміла, не кажу, що це супер акуратно, але тут потрібно не стягувати тканину, адже потім, коли ми її приклеїмо, та навіть її просто зашитою, буде видно, що вона така вся стягнута. Дівчата, хочу подякувати всім, хто писав в коментарях свої рекомендації щодо вирощування орхідей. Маю вже ось такий результат. І також на ось цій орхідейці є вже пагін, який буде квітоносити, чи як правильно сказати словом. Я вам дуже і дуже вдячна, бо бачу, що вони прижилися. Тому дякую вам.
А з цими друзями поки що ось така історія. Дякувати Богу, цей пагін не жовтіє, отже, його все влаштовує. Такі висновки роблю я. Не знаю, як то насправді. Тут я просто залишила бульби, можливо, щось з того та й буде. До речі, від цієї батареї дуже багато тепла і не знаю, можливо, їх потрібно частіше поливати, бо ґрунт тут і зовсім сухий, але тепер у мене настільки <laughs> великий страх, що я перелию, <laughs> тому, словом, не знаю, що робити. Все ж таки маю надію, що колись буду собі мати ось таких три великих заміокулькуса. В мене залишився шматочок м'яса і перець, яким пригостили батьки, <laughs> тому вийшла незапланована страва з того, що було. Тим паче я дуже люблю перець у всіх виконаннях, окрім, напевне, що фаршированого. Він мені не смакує. Спочатку я обсмажую цибулю з сіллю, так вона пустить свій сік і буде м'якою. В окремій сковорідці обсмажую м'ясо, можна це зробити в, в одній сковорідці, це не, не є принципово. Далі до цибулі додаю моркву, також все тушкую, також солю, аби вон, і вона пустила свій сік. Додаю часник, чомусь в цій страві чим більше часнику, тим якось ароматніше і смачніше виходить ця страва. Також далі я додала перець, знову ж таки тушкую і потім все додаю до обсмаженого м'яса. Його я також посолила і поперчила. В мене була густа домашня сепараторна сметана, додала таку велику ложку, і цього було достатньо. Іноді доливаю ще водичку за необхідністю, але цього разу я пропустила такий етап. Ну і поки <laughs> тушаться мої овочі, я зберу цей осінній декор, бо, чесно кажучи, він мене вже починає не тішити, а дратувати. Хочеться перед різдвяним декором відпочити взагалі від нього як такого. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Впевнена, що любителям перцю ця страва обов'язково сподобається.
В Артемка було день народження, ми не святкували в той самий день, та атмосферу свята створити просто було необхідно цьому маленькому мужчині. В мене був деякий декор, плюс я придбала повітряну кульку у вигляді четвірки і, думаю, цього декору буде достатньо, аби потішити мого хлопчика. Далі я зайнялась випіканням бісквітів на торти і була дуже самовпевнена, що у мене все вийде. А ні, шоколадний бісквіт не піднявся так, як я цього очікувала, але на смак навіть дуже смачний та ароматний, і структура дуже ніжна. Єдине, що мене ніколи не підводить, це класичний бісквіт. Він мене і спас в цій ситуації. Та якби я не поспішила відкрити духовку, думаю, він був би іще вищий. І що ви думаєте, я хотіла познімати, як я роблю крем, як я збираю торт, але просто брак часу, <laughs> цей жах на кухні. Я не знаю, як я з цим всім маю справитися. Чоловік терміново поїхав на роботу, і я залишилась вдома з ось цим маленьким чоловічком. Які в тебе проблеми, Артем? Що сталося? Давай я тобі допоможу. Отже, для свого тортика я використала ягідну пропитку, яку зробила власноруч, і також зробила е, крем з маскарпоне та вершків. Е, наперед забігаючи, <laughs> це було дуже смачно, е, враховуючи те, що я це робила просто на швидку руку, бо далі <laughs> бігла на день народження. Ось що у мене вийшло. Це, цей декор я замовляла окремо. На жаль, жодного відео з дня народження я не маю. Якось так, ми дуже швидко все робили і, словом, вийшло. Вийшло якось так. А оцей тортик спекла моя сестричка, до речі. Після отого хаосу на кухні я швиденько зібралась і побігла на день народження. Ось той шедевр, посипаний кокосом, то є мій витвір. На жаль, часу прикрашати у мене не було, і кумі дуже хотілося зробити приємне. Тому, тому якось так. Словом, ми з дівчатами гарно відпочили, відволіклись. У нас був дівич вечір, дякуючи нашим хлопцям, які боронять нашу країну і дають можливість тут часом поринути в життя, яке було до. Психологічно допомагає зібратися і дає сили рухатись далі.
Артемчику подарували багато цікавих іграшок, можливо, в якомусь відео я покажу і розкажу, і таким чином, можливо, підкину вам ідею, що подарувати чотирьохрічному мужчинці. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, а також запрошую підписатись на мій канал, якщо вам подобаються мої відео. Підписка, лайк та коментар допомагають просувати український контент. Такий алгоритм YouTube. Допоможіть мені в цій справі, адже знімати, монту-, монтувати потребують дуже багато часу та ресурсу. А коли мала кількість переглядів, <laughs> трішечки опускаються руки, якщо чесно. Тому дякую всім і кожному за перегляд, лайк, коментар та підписку. Дякую вам за увагу. Побачимось в наступному відео. Пока!